Ідеї сталого розвитку в освіті педагоги-психологи, учасники міжнародної конференції «Сталий розвиток промисловості і суспільства» розглядали на базі досвіду Криворізького експериментального майданчика школи номер п'ятнадцять.
Там ведеться вже чотири роки робота, працюють п'ять факультативів, в тому числі екологія Кривбаса, яка буде якраз представлена на нашій секції, екологічна журналістика, екологічне право та інші, що є авторськими розробками. Крім того, в різних паралелях і третіх, і восьмих, і старших класах ведуться так звані уроки сталого розвитку. Але головне є те, що в сьогоднішніх умовах, ну, взагалі парадигма міжнародна десятиліття сталого розвитку означає, що все людство, європейська частина, вона має перейти до цієї такої цивілізаційної стратегії.
На конференції аналізувалися гострі проблеми сучасності, а саме сталого або стійкого розвитку суспільства. Ця проблема нині актуальна не лише для окремих держав, а й для усього людства, вважає доктор соціологічних наук Алла Лобанова.
Исчерпываются ресурсы природы, исчерпываются ресурсы человека. И поэтому естественно, что в этом аспекте очень важным являются и психологические, и философские, и социальные аспекты этой проблемы. То есть вот именно проблема объединения сбалансированного взаимоотношения между человечеством, отдельным социумом и природой. И в этой связи, естественно, что необходимо пересматривать саму психологию жизни, саму философию жизни. Духовные ценности должны сегодня доминировать над материальными ценностями. И именно эти вопросы сегодня мы будем рассматривать на заседании секции.
Робота педагогів, соціологів та психологів на конференції завершилась підсумковим пленарним засіданням.